Дорогі малята, шановні батьки та колеги, вітаємо вас із початком нового навчального року.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось що значить дитсадок.
1 вересня – це не лише свято школярів, це день нових відкриттів і для наших найменших вихованців. <laughs> У нашому садочку на вас чекають нові ігри, нові знання, дружні зустрічі і багато радості.
Танцює, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок. Ось що значить дитсадок.
Нехай цей рік буде яскравим, творчим і безпечним для кожної дитини. Бажаємо всім здоров'я, натхнення і щасливих днів у нашій дружній родині. З Днем знань! Вітаємо з 1 вересня!